У Деснянському районі під будівлею райдержадміністрації влаштували виставку ретроавтомобілів і під звуки духового оркестру та воєнні пісні частували ветеранів традиційною солдатською кашею та фронтовими ста грамами. А в Деснянському парку відбулося покладання квітів до обеліску Перемоги. Привітала ветеранів секретар Київради Галина Герега і вручила сивочолим героям почесні грамоти та подарунки.
Ми дуже вдячні їм, не дивлячись на свій вік, не дивлячись на те, що є проблеми зі здоров'ям, вони завжди готові прийти і розповісти, поділитись з нами про ті страшні роки, про ті випробування, які вони проходили. І найголовніше, що завжди вони передають це нашій молоді, нашим наступним поколінням для того, щоб вони пам'ятали і знали цю історію.
Ну а потім ветеранів і мешканців району запросили на концерт. Лунали пісні воєнних років, під які воювали, гинули та перемагали, які підіймали дух, вселяли віру і давали солдатам можливість мріяти.
Мы благодарим Герегу за то, что она организовала для нас концерт. Конечно, приятно. Мы вспоминаем наше прошлое, и для нас это как еще раз прощание с молодостью.
Большое спасибо за такое внимание, за такую заботу. Ну, что можно сказать еще? Ну, миллион слов благодарности, я только могу сказать.